Попередні роки так радились, де було б зручніше, щоб була вода, щоб було місце для того, щоб могли в автомобілі заїхати, щоб можна було десь розкластися. Ну, думаю, місце таке непогане. І краєвиди добрі, і так віддалено ще трошки від села. Люди, думаю, мають можливість не тільки позмагатися, а й добре ще відпочити.
Техніка, ну, безпеки, техніка перебування на постійній страхівці, користування приладдям цим для сходження і карабіни, і шнурки, це все для мене нове. Але тим не менше пройшли коротке навчання і щось трошки, може, і вийшло навіть.
Прикольно, перше переживаєш, а потім нормально. Навіть той, хто говорить, що він хоче, йому все одно, не вірте, хочуть всі виграти.
Підтримка підбадьорює, заспокоює. Ти знаєш, що за тебе вболівають твої друзі, рідні. Їхали з настроєм, співали, танцювали в автобусі.
В суботу у нас були етапи. Це була техніка велосипедного туризму, туристська смуга перешкод, в'язання вузлів і на закінчення конкурс патріотичної пісні. Це вже не перший рік такі етапи ми проводимо. Відповідно, учасники були вже значно краще підготовлені, показали кращі результати цього року.
Це було важливо для нас здобути цю перемогу, так як ми є господарі цих змагань, ми вкотре показали, що ми є сильні.
Видно, наскільки є злагоджена робота, наскільки є дружня та чи інша громада. І, власне, цей бренд-меседж, який ми закладали в проект «Спортивні ігри Львівщини», емоції, що об'єднують, тут є максимально доречним.